Друзі, іду в теплицю і беру вас з собою. У нас сьогодні такий осінній теплий день. Все-таки дається в знаки прохолода, яка присутня вночі, тому самі рослини невисокі. Можна сказати, майже особливо то й не виросли. Що ж тут? Але якось не як огірки зав'язують, ви знаєте. Ось такі гарненькі.
На городі зірвала свіжого укропчику і трішечки свіжої цибулі.